дванадцята в Україні. Ви на каналі ТВі. Це інформаційний день. Проведу для вас я, Микола Сорокваш. Після опівночі бойовики припинили обстріли українських позицій, повідомляє штаб АТО. Водночас, за даними прес-центру, починаючи з вісімнадцятої вечора до двадцять четвертої години ночі, бойовики п'ять разів хаотично вели вогонь. Палили переважно зі стрілецької зброї. Напередодні бойовики вперше від часу оголошення режиму тиші стріляли з градів. Накрили Авдіївку, Тоненьке, Опитне. На Донецькому напрямі обстріляли позиції сил АТО поблизу Кам'янки. На щастя, обійшлося без жертв. Троє військових отримали поранення. У штабі АТО кажуть, вогневими ударами терористи провокують українську армію і хочуть будь-якою ціною зірвати так званий мирний план.
Так, о вісімнадцятій та двадцятій годині на Маріупольському напрямку злочинці обстріляли Широкіне, а о дев'ятнадцятій тридцять та двадцять першій сорок п'ять селище Луганське поблизу Дебальцевого. Близько опівночі бандформування з танку і гранатомету завдали ударів в сторону Авдіївки на Донецькому напрямку. Українські воїни утримують свої позиції, укріплюючи лінію оборони. Моральний дух наших бійців високий, тож будь-яку мить ми готові дати відсіч атакам ворога.
Бойовики Д Н Р заявили про намір до кінця дня закінчити відведення важкої техніки. Про це повідомив так званий міністр оборони Д Н Р Едуард Басурін. Він уточнив, що останні колони відводяться з південного напрямку і знову звинуватив українську сторону в тому, що Д Н Р не отримує точних даних про відвід техніки силами АТО. Водночас українські військові кажуть, бойовики емітують відведення озброєнь. Ті перекидають техніку на відстань, з якої за тридцять-сорок хвилин можна повернутися на вихідні позиції. Крім того, противник перегруповує свої сили уздовж усієї лінії зіткнення, перекидає формування ближче до позицій українських підрозділів. Тим часом про відведення важкого озброєння бойовиками говорять в О Б С Є. В організації підтвердили рух перших колон. Місія О Б С Є вже встигла опублікувати звіт. У ньому констатувала відведення шести колон важкого озброєння бойовиків Д Н Р та Л Н Р. Військові перевертні. Частина бійців батальйону «Айдар» займалися мародерством, розбоями, рекетом, крадіжками автомобілів та іншими злочинами в населених пунктах на території підконтрольній Україні. Про це повідомляє голова Луганської О Д А. Днями міліціянти знешкодили злочинне угруповання, яким керував айдарівець з позивним «Філат». При затриманні бандити чинили збройний опір. Бій з використанням автоматичної зброї тривав годину. В результаті учасників бандформувань затримали, у них вилучили позашляховик без номерів, зброю та саморобні вибухові пристрої. За інформацією Луганської облдержадміністрації, затримані готували зброю для дестабілізації ситуації в столиці.
Нові автівки для АТО у Київському військовому госпіталі ключі від машин вручили двом бійцям, які проходять реабілітацію після протезування. На фронті більшість бойових завдань хлопці виконували за кермом тільки військових машин. Тепер після тривалого лікування поїдуть додому на новеньких легковиках.
Роман та Сергій потрапили до військового госпіталю майже одночасно. У бою обоє хлопців втратили ногу, один ліву, інший праву. Тепер жартують, мовляв, мають одну ногу на двох. За понад півроку на лікарняному ліжку хлопці стали справжніми друзями. Разом пройшли все лікування, майже одночасно навіть отримали протези, а тепер мають ще й однакові машини.
Спасибо Богу, що є такі люди, що допомагають реально. Ну, таких людей даже теж можна сказати, що даже ця страна, що допомагають якби і солдатам, і так вообще. Построили чуть ли не всю больницю тут. А сразу домой, мені ж надо на тренировку вже.
Їздив на воєнній техніці, там Урал, КАМАЗ, ЗІЛ, на газоні пробував. Спочатку так було тяжко, ну місяць часу і вже, можна сказати, нормально вожу. Нічим не відрізняюся від обичної людини.
Хоч хлопці отримали протез зовсім недавно, вже встигли не тільки навчитися на ньому ходити, а й керувати машиною. Це не дуже зручно, утім безпечно та нескладно, запевняють у госпіталі, враховуючи, що автівка має автоматичну коробку передач.
Вони були першопроходцями в плані адаптування до протезів, до лікування. Ми частково можемо сказати, з ними першими проходили такий шлях, як це повинно бути. Тому вони перші. Звісно, в них вже і досвід є перебування, на жаль, в такому стані, але вже досвід це є. І вони на сьогоднішній день спроможні керувати машинами.
Автівки придбали волонтери Центру допомоги, які взялися допомагати обом хлопцям, як тільки їх привезли на лікування. Власна машина для них не примха, а необхідність, адже пересуватися у громадському транспорті на протезі нелегко. А особиста машина допоможе хлопцям швидко та без перешкод добиратися у своїх справах.
Один з наших підопічних Олександр Швецов, йому один, один спонсор вже подарував автомобіль. Ми бачили, наскільки якісно змінилося його життя, наскільки це для молю-, для молодої людини важливо. І ми тоді вирішили, що найкраще призначення цих коштів буде це купити їм автомобілі. Ну, хлопці з нами, певно, погодяться, тому що у них, е, зараз нема машин. Вони повинні по-новому, ну, організовувати, влаштовувати своє життя. От, і, ну, для них машина, вона дійсно різко, сильно підвищить якість їхнього життя.
Незабаром Сергій та Роман поїдуть на постреабілітацію до Австрії, де їх вчитимуть користуватись протезом. А зараз хлопці вирушать до рідного Миколаєва та Рівного на власних автомобілях. І найбільше пишаються, що самостійно, без допомоги лікарів. Інна Гоголь, Роман Климчук, ТВі.
Від сьогодні росіян в Україну пускають тільки за закордонними паспортами. Нагадаю, Держприкордон є Держприкордонслужби. А зміни стосуються і дітей. Вони мають бути вписані у закордонний паспорт батьків або ж мати власний проїзний. Ну а ті громадяни Росії, які до першого березня в'їхали в Україну за внутрішнім паспортом, а діти за свідоцтвом про народження, зможуть перебувати в Україні до дев'яноста діб і безперешкодно повернутися до Росії. Сьогодні в центрі Москви пройде хода пам'яті Бориса Нємцова. Замість анонсованого на сьогодні маршу миру «Весна» росіяни пройдуть головними вулицями своєї столиці в пам'ять про вбитого російського опозиціонера. Я зазначу, московська влада узгодила марш чисельністю до п'ятдесяти тисяч осіб окремими вулицями міста. Хода розпочнеться о тринадцятій годині за київським часом. Утім, у місті вже посилили заходи безпеки. Вулиці патрулюють сотні правоохоронців. Водночас в українській столиці вже більше доби люди приносять квіти під стіни російського посольства та на Майдан Незалежності, аби віддати шану вбитому борцю за свободу в Росії.
Уважение к Немцову. Мы его любили и ценили все, что он делает.
Пришли почтить память человека, который представлял другую Россию, не такую, какую мы видим сейчас в интернете и по российским известным каналам, а именно другую.
Підтримати людей, які зараз знаходяться в Російській Федерації, знаючи про тоталітарний режим і взагалі дуже складну ситуацію для інакомислячих людей в даній місцевості, вони все рівно не бояться чинити супротив, не піддаватись масовому, так сказати, навіть психозу просто.
Убит символ сопротивления в России путинскому режиму, поэтому и был убит наш большой друг. Захотелось возложить цветы. Некоторые говорили, что лучше не приходить под российское посольство, а идти на Майдан. Но я считаю, что нужно именно под посольством показать то, что мы соболезнуем и скорбим о Немцове.
Українському консулу вдалося побачитися з дівчиною, яка була поряд із Борисом Нємцовим на час вбивства. Втім, поки інформація суперечлива, деякі джерела кажуть, що дипломат не зустрічався з подругою опозиціонера. Раніше у російській поліції заявили, перед трагедією політик прогулювався з двадцятитрирічною українкою. Встановили, це була модель Анна Дурицька. Консул уже встиг побувати у слідчому комітеті Росії. Дипломат наголосив, Дурицька у статусі свідка може безперешкодно покинути Росію, бо не є її громадянкою. За життя і здоров'я Надії Савченко, яка голодує вже сімдесят дев'ятий день на Софійській площі у Києві, молитимуться представники всіх конфесій. У цей день в багатьох містах України та світу відбудуться акції з метою привернення уваги до порушення прав людини в Російській Федерації та на підтримку незаконно утримуваних у цій країні в'язнів.
А у Москві зроблено чергову спробу звільнити Надію. Рада з прав людини при президенті Росії вимагає змінити запобіжний захід українці. Правозахисники апелюють до гуманізму. В органах юстиції на заяву поки не відреагували. І нагадаю, раніше одна з радниць Путіна заявила, що Савченко може померти найближчими днями. Стан українки погіршився, вона більше двох тижнів відмовляється від ін'єкції глюкози. У Савченко серйозні проблеми із внутрішніми органами. Одесити бояться війни. Вмить гайнули прибирати бомбосховища. Десятки простих городян щосуботи приводять до ладу місця, де у випадку надзвичайної ситуації можна буде знайти укриття. Всього в Одесі знаходиться триста шістдесят п'ять бомбосховищ. Найбільше здатне вмістити тисячу двісті чоловік.
Програміст за фахом Владислав разом з дружиною бере участь у суботнику не вперше. Ситуація, що склалася з бомбосховищами у місті, він оцінює незадовільно. Каже, багато років вони знаходилися у занедбаному стані. Чоловік переконаний, про власну безпеку треба подбати самостійно.
Я считаю, что ну, мы нашим примером должны вовлекать новых людей, и действительно новые люди каждый раз приходят, людей становится больше. Это хорошо, чем больше активных людей, тем, тем мы будем жить лучше, потому что мы сами будем инспектировать и проверять, что, куда, чего, как живет наш город. Мы сами будем строить наш город.
З усіх бомбосховищ Одеси вісімнадцять знаходяться в муніципальній власності. Тому разом з одеситами до прибирання заохочують і працівників комунальних служб.
В связи с ситуацией в стране чистим во избежание, не дай бог, происшествий каких-то, чтобы было людям где укрыться. Будем приводить дальше в порядок. Помимо чистки будем делать воду там. Вода есть, в принципе, канализацию смотреть, восстанавливать, чтоб, ну и так далее, заниматься полным приведением его в порядок.
Це вже четвертий такий незвичний суботник одеситів. Організатори кажуть, і з кожним разом бажаючих приєднатися стає все більше.
Работы очень много. Э, В данный момент э, коммуналь... э, э, убежище, которое находится на, в коммунальной собственности, расчищено. Это последнее э, заваленное, заброшенное мусором убежище. Э, Следующий этап — это будет уже ремонт.
Остаточно підготувати укриття одеська міська влада обіцяє до травня. Чиновники звітують, вже відремонтовано вісімнадцять бомбосховищ та обладнано шість підвалів. Та у мерії сподіваються, використовувати за призначенням приміщення не доведеться. Артем Глєбов, Олена Маміна спеціально для ТВі.
Британія відмовила росіянам у придбанні нафтових газових родовищ. Про це повідомляє Reuters. Уряд Великої Британії заблокував угоду про купівлю російськими мільярдерами Михайлом Фрідманом і Германом Ханом дванадцяти нафтових і газових родовищ у Північному морі. Мотивом рішення стало побоювання, що на покупців будуть накладені санкції. Фрідман і Хан мали намір придбати у німецького концерну ер ве і нафтову компанію ДЕА за п'ять мільярдів євро. ДЕА працює в декількох країнах, включаючи Великобританію, де має частки в дванадцяти родовищах. Операцію планувалося закрити наступного тижня. В Естонії стартували парламентські вибори. За соціологічними опитуваннями, партійне представництво в парламенті не зміниться. Шанси подолати п'ятивідсотковий бар'єр мають ті ж чотири партії, що й на минулих виборах. Шанси на перемогу має центристська партія Естонії, яку підтримує російськомовне населення країни. Проте їй у будь-якому випадку не вдасться набрати більшість мандатів, необхідну для формування уряду. Населення Естонії приблизно на чверть складається з російськомовних, проте велика частина з них не має естонського громадянства, тому не може брати участі у парламентських виборах. Очікується, що формувати уряд буде переможець минулих виборів партія реформ Естонії, яка війде до коаліції або із соціал-демократами, або із партією «Союз Вітчизни і Республіка». У Техасі випав крижаний дощ. Через це скасували близько тисячі авіарейсів. Ще понад шістсот рейсів відмінили напередодні. Через це близько п'яти тисяч людей були змушені провести ніч в аеропорту. Через сильне обмерзання доріг у штаті за останні дні відбулось і чимало Д Т П. Так, у місті Мелісо на північі від Далласа на шосе зіткнулося майже сорок автомобілів. На щастя, загиблих немає. І нагадаю, південні штати вже кілька днів перебувають у владі холодного циклону. Така погода там буває дуже рідко, а тому багато міст не мають достатньо снігоприбиральної техніки. Ми працюємо щогодини, залишайтеся з нами. Бажаю вам гарної неділі.